двадцять четвертого серпня у місті Бровари відбулись обласні урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України. Розпочалось святкування з урочистої ходи учасників свята. Незважаючи на похмуру і дощову погоду, на центральній вулиці Броварів відчувалась неймовірна пульсація свята. На початку колони вишикувались козаки на конях. Далі учасники творчих колективів, у руках яких майорів декількаметровий стяг, також був парад короваїв і нарешті делегації з районів та міст Київщини. Березань представляли керуючий справами виконкому Березанської міської ради Надія Слухай, перший заступник міського голови Анатолій Семененко, заступник міського голови Руслан Хруль, секретар Березанської міської ради Лариса Москаленко, учасники художньої самодіяльності будинку культури, керівники підприємств та організацій, юні березанці. Усі члени березанської делегації, як і інші учасники ходи, були вбрані в вишиванки, весело крокували, співаючи українські народні пісні. Урочиста колона дійшла до головної сцени на бульварі Незалежності. Цього дня у парку Перемоги були численні тематичні локації, вернісаж картин, військова національно-патріотична експозиція, презентація традиційної культури представників національних спільнот, святковий ярмарок майстрів народного мистецтва та кулінарних виробів та інше. Березанці залюбки купували вироби народних умільців і брали участь в різних майстер-класах. Також у парку Перемога облаштували паркову сцену та сцену «Слобода Київщини». Тут розгорнулись гостинні двори міст обласного підпорядкування та районів Київської області. У кожному були представлені здобутки та досягнення всіх районів Київщини, зокрема товари і продукція різних підприємств та заводів.
Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
Я дякую тобі, моя країно, за спокій і за щирі відчуття. Добра, любові, свята, а в тебе їх багато, тому я так люблю своє життя. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель.
Наш дворик відвідала велика кількість гостей. Варто відзначити письменників і видавців Дмитра та Віталія Капранових.
Поберем, поберем, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на це надію, надію, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на це надію, надію.
Березанці також відвідали гостинні двори інших районів. Особливо теплий прийом для нашої делегації влаштували сусіди баришівчани.
Вибачте, не може вас так само привітати, бо наш гордість на головній сцені. Так що на відповідь, на відповідь.
Незабутнім був і концерт на головній сцені зразкових аматорських колективів Київщини та творчих колективів релігійних спільнот. Тут свої пісенні вітання дарувала юна березаночка і призерка міжнародного фестивалю конкурсу «Золотий грамофон талантів» Ганнуся Клименко. Ще довго на обласному святі звучали ніжні мелодії, лунали пісні у виконанні відомих артистів.
Я маленька українка, я та дівчинка перлинка, я умію вже читати, та люблю пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Підростаю, я щаслива, буду добра і вродлива, буду мамі помагати і усім пісні співати. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про Нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Україну я кохаю, я їй вірно присягаю, вишиванку одягаю, серцем я дуже співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
Ганна Клименко, уявіть, що буде через років так десять, як вона для нас заспіває.